Привіт! Ми лідери учнівського парламенту Благовіщенського ліцею «Інтелект».
Правда, до цієї назви ще потрібно звикнути, бо донедавна ми були Благовіщенське НВК номер 2. І саме про його життя та історію ми хочемо вам розповісти.
А історія нашого ліцею «Інтелект» лише тільки починається.
Вітаю! Це головний вхід в нашу Альма-Матер. Тут часто відбуваються цікаві події. Саме сюди потрапляє дитина, коли вперше приходить до школи з батьками. Тут часто ми зустрічаємо дорогих гостей або переможців престижних конкурсів. Історія нашого закладу починається в попередньому столітті. Вперше свої двері для учнів Ульяновська середня школа номер 2 відкрила в 1950 році. Нинішнє приміщення школи було збудовано на початку 70-х років вихованцями місцевого училища. І вже 50 років тут виховуються і навчаються різні покоління жителів нашого містечка.
А ось це місце має особливу емоційну ауру. Тут зберігаються цікаві ідеї, безліч інформації та народжуються нові ідеї. Нещодавно наша бібліотека отримала нове дихання та перетворилась на справжній навчальний хаб, де народжуються цікаві ідеї. Бібліотека стала місцем самовдосконалення та самореалізації своїх ідей. Тут відбуваються навчальні батли, квести, зустрічі за круглим столом та вистави для малечі.
Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи.
Ви опинилися в найкращому місці хлопців та дівчат у нашій школі. Саме тут ми гармонійно розвиваємось, оздоровлюємося і отримуємо море позитиву. Іноді тут ми ховаємося від невиконаних уроків, але це, звісно, секрет. Але найголовніше, що в спортзалі ми отримуємо заряд бадьорості, гарного настрою та емоційного перезавантаження.
Для мене це найкраще місце в школі, адже тут я можу займатися своєю улюбленою справою і сміливо їхати на змагання.
Тут проходять веселі уроки фізкультури.
В розвитку кожної людини важлива наступність поколінь, тому тут зростають наші найменші вихованці, вони тут мужніють та пізнають навколишній світ.
До нашого садочка стежиночка вела. Для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки.
Це новинка нашого закладу – кімната для розвитку дітей. Давайте запитаємо Анастасію Ігорівну, психолога нашого ліцея, що чекає наших дітей.
Дану кімнату ми відкрили в цьому році. Це кімната для саме особливих дітей, які вони мають освітні потреби і мають деякі труднощі. Тому для них є такі спеціальні парти, за якими вони можуть навчатися, куточок для відпочинку і не лише різні дидактичні ігри, картинки, картки для того, щоб вони могли не лише навчатися, а ще й допомогти їм в соціалізації в нашому закладі.
Зараз ми знаходимося в центрі всіх найголовніших подій у школі. Саме тут розташовані навчальні кабінети, де ми отримуємо нові знання, вміння та готуємось до дорослого життя.
Що є, кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде.
На дошку.
Don't look at the.
Потрібно. Так, можна зробити ось таким чином, а можна використовувати спеціальні ложечки. І ми їх змішуємо. Що ми спостерігаємо? А можна це назвати в лапках закипання?
Так. Тепер показуєш кожну губернію. Ми сьогодні будемо якраз говорити про ці губернії.
Волинська губернія,
Так.
Подільська губернія,
Угу.
Київська губернія.
Так. І можете подивитися, да, які там були території, які землі були.
Яка Це була Україна колись.
Да. Шукаєте знайомі міста, по крайній мірі.
На другому поверсі в школі навчаються діти початкової школи. Давайте зазирнемо до них і подивимося, що там відбувається.
Яким варенням було варом більше? З яким?
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили?
Дітки, в мене є до вас декілька запитань. Скажіть, чи подобається вам ходити в школу? Так. Діти, що саме вам тут подобається? Що тобі подобається?
Мені подобається в школі, що у нас гарні вчителі і нас навчають.
А тобі що подобається?
У нас дуже розвинена школа, дуже красива і гарна.
Добре. А тобі що?
Мені подобається те, що ми тут навчаємось і у нас є вчителі.
А тобі що?
Мені подобається, бо у нас є спортзал з новими ремонтом і нові м'ячі.
Добре, молодці.
Так, я цілком згодна з молодшими учнями, що в нас круто, весело, дружньо і класно.
Адже в нашій школі найкращі вчителі, справжні професіонали своєї справи.
Вони уміють створити цікаву та веселу атмосферу і перетворити кожен урок на змістовний квест.
Кожен наш учитель особливий та цікавий, проте пальму першості у нас тримає наш улюблений директор.
В кожній школі є свій фундамент. В нашій школі це наш директор, який може підтримати в будь-яку мить.
Не дивлячись на всю серйозність його роботи, він залишається веселим та позитивним.
Ми дуже вдячні вам за те, що в такий час ви захищаєте нашу країну і допомагаєте нам навіть дистанційно.
Хочу подякувати від всієї нашої шкільної родини за щирість та теплоту в цій школі.
І ми віримо, що по закінченню війни ми зможемо знову зустрітися з вами на наших уроках.